Стали відомі деталі операції зі знищення трьох російських сушок. У воєнкорів паніка. З'явилися перші кадри результатів цього збиття. Про все по порядку далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Українські військові вже давно полювали на російські Су-34. Знищені бомбардувальники тривалий час створювали проблеми для Збройних сил на півдні. Про це заявив Олексій Данілов. Секретар РНБО назвав збиття одразу трьох літаків окупантів відмінним результатом. Процитуємо. Зараз можна відкрити невеличку таємницю, що полювання за ними тривало довгий проміжок часу, тому що ці літаки заважали і робили небезпеку для наших воїнів, і я щиро вітаю всіх, хто брав у цьому участь. Перфектний результат, кінець цитати. А от кого утрата трьох Су-34 зовсім не тішить, так це російських воєнкорів. Вони просто в істериці. От відомий російський телеграм-канал Fight Bomber спочатку оприлюднив допис, в якому підтвердив втрату цих літаків. Однак сподівався на те, що пілоти встигли катапультуватися і вижити. Його очікування не виправдалися. Каже, усі загинули. Інший воєнкор б'ється в істериці через своїх колег-зрадників, зокрема звинувачує їх у тому, що ті своїми публікаціями нібито допомогли ЗСУ верифікувати збиття літаків. Цитуємо. Бажання хайпу настільки пересилює у них усі інші почуття, що мізки відключаються в гонитві за переглядами. Що стосується самого трагічного випадку, то треба пам'ятати, що йде війна з сильним і технічно дуже оснащеним противником. Кінець цитати. Ліквідація на південному напрямку одразу трьох Су-34 не випадковість, а добре спланована операція. Про це заявили в повітряних силах. Речник Юрій Ігнат нагадав, що останнім часом побільшало подібних випадків. Схоже, українські воїни роблять все, щоб відігнати російську авіацію від лінії фронту і зменшити кількість ударів авіабомбами. Цитуємо. Ви знаєте, було на півночі, коли знищили одразу три гелікоптери і два російські літаки, а також в Одеській області двічі знищувалися російські сушки. І цього разу одразу три літаки на південному напрямку. Такого давно не було. Су-34 давно не потрапляв у нашу позитивну статистику. Кінець цитати. Попередньо відомо, що ЗСУ збили російські бомбардувальники за допомогою ЗРК «Patriot». Експерти ресурсу Defense Express припускають, що в хід пішли ракети GEM-T, якими можна знищувати аеродинамічні цілі на дальності до 160 кілометрів. Тобто вони здатні вразити ворожий літак далеко за лінією фронту, приблизно за 60-70 кілометрів. Ймовірно, три знищені Су-34 традиційно летіли, щоб скинути авіабомби на українські міста чи позиції ЗСУ, натомість стали легкою здобиччю для ЗРК «Patriot». Але у будь-якому випадку це більш ніж ризикована операція з розташуванням украй коштовного ЗРК у прифронтовій зоні, додають експерти. Цитуємо. А це вже вимагає високого професіоналізму у питанні прихованого маневру, швидкого розгортання та переміщення, а також, звісно, бойового використання доволі масивного зенітного ракетного комплексу. Кінець цитати. Востаннє Росія зазнавала такого болючого удару ще навесні. В травні ЗСУ одночасно збили щонайменше один Су-34 та Су-35, а також дві рідкісні модифікації вертольотів Мі-8. На борту чотирьох суден були 9 осіб. Всі вони загинули. Тоді теж на відмінно відпрацював «Patriot», а операція мала неформальну назву «Брянська різанина».
Все тому, що усі згадані цілі вдалося приземлити ще на території РФ, а саме в Брянській області. Серйозних ударів по російських об'єктах сьогодні завдали і дрони. Вони атакували кілька областей РФ. Окупанти відзвітували про збиття безпілотників в Московській, Брянській та Калузькій областях. Однак українські ЗМІ з посиланням на розвідку стверджують, що командування РФ знову збрехало. Насправді значна частина запущених БПЛА влучила в ціль. Інформації, куди саме, поки немає. Як тільки вона з'явиться, друзі, ми одразу повідомимо вам в наступних випусках на Фабриці новин. Отож, обов'язково підпишіться на канал, аби нічого не пропустити. Дякую за увагу і до зустрічі.